А якщо би хтось і запитав в керованому ура-марафоні медіа-проституток, де половину їхнього особового складу становить весь медведчуківський пул, ну, всі ж там зараз обличчями, топ-обличчями, це всі перебіжчики, ті хвойди медійні. Ну то якби навіть і хтось запитав президента про це, то воно би виглядало би приблизно отак. Боже, Володимир Олександрович, ви мусите йти на другий термін. Ви наш Спаситель, ви наш Месія. Ми без вас мремо, без вас сонце не буде сходити, без вас роса не буде на траві щоранку. Ви мусите, це ваш обов'язок, це ваше світове планетарне покликання взагалі в системі Андромеди і Великої Ведмедиці. Оце було би так. І насправді ніхто в Україні, тому що не допущена журналістика вільна, незалежна в Україні є розстріляна війною.